Так, підсаджуємо маточок. У маточок ми забрали всю світу, залишили тільки одну матку і все. Вихід матки заліпили вощиною, а інший відкрили для того, щоб бджолки могли пролазити. Зараз наше завдання взяти і зірвати маточники, ну а потім будемо саджати бджіл далі. Так, дивимося, що вони тут сидять. Їдять вони непогано. Бачимо, маляка вже лазить. Так. Ну і дістанемо, подивимось, що вони тут. Стан речей. Бачимо, вже є маточники. Нагадаю, це ставились, їм робились однорамкові відводочки. Так. Всі маточники треба видалити. Так, з цієї сторони 3 штуки було. З цієї сторони їх більше. Так. Дивимось. Все. Ага, от ще є. Так. Все. Всі маточники ми поламали. Бджолки одразу починають гудіти. Бачимо. Ну і ця сторона немає вже. Можна було б їх струсити, але ну, видно добре. Видно добре, тому садимо їх назад.
Беремо нашу маточку і розміщуємо кліточку між рамками. Трішечки піджимаємо. Все. Ну, дивлячись на бджіл, я б не сказав, що йде якась агресивна реакція. Вони поки що ніяк на неї не реагують. О, почули. Угу, почули. Все. Закриваємо і залишаємо в такому стані на декілька днів. А потім заліземо, подивимось, що там з ними відбувається далі. Так, все. Одним ми дали. Далі у нас залишається ще одна тут сімейка, якій ми дамо маток. Нагадую, навіщо я сюди даю маток. Це в мене будуть запасні матки. Запасні матки. Потім, коли я буду в своїх деяких сім'ях міняти, я їх звідси заберу, тих маток перекину сюди, і хай вони будуть як просто тут, як запасні працювати. Так само робимо і тут. Дивимось, що тут у нас відбувається. Так. Ось наша сімеєчка. Тягнути їм нічого. До речі, ось подивіться, однорамковик, а блистить як по краям наприск. Однорамочник, але працює. Так, зараз ми так само, тут є мисочки, їх приберемо. Мисочки це були тут відкриті яйця. Вони, бачу, там, там, там. Деякі собі натягнули. Ну, нам це не потрібно, ми зараз їм поставимо матку. Так. І з цієї сторони так само.
Бачимо ось майбутні маточники. Ми їх беремо прям пальцями. Беремо, закриваємо. Все, портимо. Вони нам не потрібні. Ну і зараз ми їм дамо маточку. Ось і все. Все, дивимося, щоб нічого не було. І цю сторону теж дивимось. Чи все ми їм. Ось тут один. Отак от. Чи все ми їм поламали? Так. Ну, нібито все, більше ніде не бачу. Все. Оце от один ще. Отак от. Все, вертаємо їх назад. Вертаємо їх назад. І так само даємо їм маточку. Так само тут у нас заклеєно. І підтискаємо трішечки, щоб вона не поїхала. Все. Дивимось, бджолки її відчули одразу. Ось. Є. Я б, якщо чесно, не міняв би тут нічого. Я б оце вони самі вивели б маток собі, да, будь-яких, які б вони не були. І хай вони так з ними сидять. Тобто ці міні-нуклеуси, скажімо так, ці споміжні сімейки по одній, по дві рамці, вони потрібні для того, щоб, по-перше, одна рамка, ви коли їх робите, ставите одну рамку, на прикладі печатку, да, або відкритий розплід, хто як хоче, ставите. Далі, поряд ви можете поставити, якщо йде взяток, пусту сушку, вони будуть носити мед. Якщо у вас вже вивелась тут матка, будь ласка, ставите їм вощинку, будуть тягнути вам вощинку. Якщо вам треба розплід звідси забрати в якусь сімейку, підсилити, будь ласка, ви витягнули, їм нову поставили. Тобто на протязі сезону оця сімейки, вони вам будуть слугувати в вигляді допоміжних сімейок. Їх не важко тримати в себе на пасіці. А під кінець сезону ви можете взагалі, якщо у вас тут будуть сім'ї, і вам не треба буде з них нічого забирати, об'єднати всіх в одну і пустити зимувати. Будь ласка. Тобто можна і так. Ну, ось так вони будуть розвиватися. Подивимось, що далі, як в них піде.